До нас доєднується Андрій Городницький, це політичний експерт. Пане Андрію, вітаю вас, дякую, що доєдналися, і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Хочемо обговорити і про те, що на тлі тристоронніх переговорів України, США та Росії в Абу-Дабі роль Кирила Буданова виходить на передній план. Як пише Sky News з посиланням на джерело в американських політичних колах, Буданов – єдиний член Офісу Зеленського, якого американські військові та розвідка сприймають серйозно. І його присутність розглядають як позитивний сигнал. Водночас, попри оптимістичну і конструктивну атмосферу, про яку повідомляє сі ен ен, у США визнають, остаточна угода не гарантована, а дипломатія лишається складною і крихкою. Таке питання: як впливає на переговорний процес особиста довіра американських військових і розвідки до Буданова? Як довго персональна довіра США до Буданова може залишатися ефективним дипломатичним ресурсом у разі затягування війни і переговорів?
Дивіться, я насправді не сильно впевнений в тому, що, наприклад, будь-яка інша персона, чи сам Буданов, чи хтось, чи хтось інший, який є зараз в Україні, може тим чи іншим чином кардинально змінити ситуацію у переговірному процесі. Ні персона Трампа не може це змінити, ні персона, там, не знаю, Макрона, Зеленського, будь-кого іншого. Тому тут питання зараз не в Буданові, він чи він поганий, чи він хороший, чи він суперкрутий. Ми зараз про нього не говоримо, ми зараз говоримо загалом про фактори. Тут є питання Росії, і питання Росії, воно вирішується далеко не завжди е, якимось логічними доводами або дипломатичним процесом. Воно вирішується зазвичай або дуже потужними військовими ударами, або дуже потужними економічними ударами. І ці якраз фактори, вони потім вже доповнюються дипломатичними. І, відповідно, це, цей весь сендвіч такий політико-військово-дипломатичний, він може грати якусь перспективу, перспективну роль у переговорному процесі, де можуть приймати участь, звичайно, вже і Буданов, і багато хто інше. Тобто ось це важливо. А насправді сама персоналії, ну так, дійсно, можливо, там це має якесь там значення, але знову ж таки, якщо брати до уваги, що якщо з їхньої сторони, наприклад, на перемовини приїхали би зараз там Медінські, якісь там Лаврови і всі інші оці божевільні, то ну, там немає значення, хто би був би на перемовинах. Вони б і надалі несли цю маячню, цю божевілля, тому що ну, та, там питання не в тому, що вони хочуть там налагодити якесь там нормальне, адекватне ставлення і прийти до якогось спільного знаменника. Цього разу, наприклад, той ж самий Axios, Axios <coughs> під час цих перемовин він нібито намагався щось е, вийти на якийсь адекватний рівень співпраці, але питання в іншому. Питання в тому, що зовсім інша була категорія персонажів. Там були військові, там були спецслужбісти, от, не було цих клоунів, псевдоісториків, всі інших. І м, все одно ми знову ж таки прийшли до того, що ну, нічого майже не погодили. Так, були якісь такі нюанси, які ми погоджували з американцями. Американці там допомогли пропедалювати питання там розмежування, нібито плюс виводу тих чи інших військ.
Гіпотетичне знаходження на цих територіях якихось нейтральних цей, е, військових, нібито для нейтраль... з нейтральних країн, тобто щоб там не було з НАТО. От це все знову ж таки за чутками і за певними там джерелами, скажімо так. От, але все інше, там ні територіальні питання е, загалом, тобто чи буде виводитися війська, якщо погодиться Україна чи Росія, там, чи е, Запорізька атомна електростанція також не погоджена. Питання там володіння нею і е, розподілом тих чи інших електричних потужностей. Тобто мова про це ведеться, нібито є якісь поступки з російської сторони, але я повторюся, що це також далеко не фактор, що це пан Буданов в цьому, знаєте, єдина його роль. Можливо, мені б хотілося, щоб це було так, але з моєї позиції ще тут грають зовсім інші фактори.
Дякую, пане Андрію, за вашу відповідь. І наостанок хочемо обговорити також і Сполучені Штати безпосередньо, що там відбувається у них. Адже дописували, що їх накрила нова хвиля масштабних протестів після смертельної стрілянини федеральних імміграційних агентів у Міннеаполісі. Загибель тридцятисемирічного медбрата Алекса Преті, якого вбили під час операції «Айс», викликала демонстрації в Нью-Йорку, Бостоні, Сан-Франциско та Вашингтоні, повідомляють Сі Ен Ен та Associated Press. Протестувальники відкрито вимагають ліквідації міграційної та митної служби США, називаючи її агентством хаосу. І на цьому тлі Дональд Трамп публічно захистив дії АЙС, що знову поставило його в центр політичної та суспільної кризи. Чи можуть ці протести перерости у загальну національну кризу з політичними наслідками для Білого дому? І як ви оцінюєте реакцію Трампа на події у цьому місті та його публічну підтримку федеральних агентів на тлі загибелі вбивства власне медбрата? До чого це може призвести?
Тут складні, складне питання, дійсно, враховуючи, як було, наприклад, під час попередніх там масштабних заворушень, коли були, також починалися з Міннеаполіса, і це було через Флойда, якого там поліцейські задушили коліном, і це переросло в Black Lives Matter, і тоді були досить масштабні мітинги, і це все дуже було все скоординовано. Тут ситуація трішки відрізняється. Поки що немає таких масштабних мітингів по всіх Сполучених Штатах Америки. Багато нюансів на це впливає, в тому числі через досить таки погану погоду, тому що там мінус двадцять п'ять в деяких е, штатах, і хуртовини, і все інше. Ну, тобто помітингувати не сильно виходить. І те, е, і те, і то, до речі, що навіть в тому самому Міннеаполісі вийшло приблизно двадцять тисяч після цього вбивства, там е, досить таки вагомі заворушення відбуваються. Але це дріб'язок, враховуючи е, скажімо так, злочини, які вчиняють айс, те, що це вже не вперше вбивство, навіть не друге вбивство, і це, це жахливо. Це жахливо. Весь світ на це дивиться, і вони в шоковому стані. В соціальних мережах, звичайно, там йдуть поки що розриви. Але я, я ще раз кажу, я не бачу якогось такого фінального тригерної точки для того, що реперної точки, яка би змінила всю ситуацію. І це все переросло в якусь таку досить потужну хвилю, яка би могла б розпочати, як ви кажете, можливо, навіть якусь громадянську війну або ще щось. В це я мало вірю. Хоча дійсно Сполучені Штати Америки розділені на половину, п'ятдесят на п'ятдесят. Ми бачимо це про, по, по, по голосам, е, ну, за демократи-, демократичну партію, за республіканську, і це також впливає багато на те, щоб, ну, як мінімум, почати якісь певні заворушення. Але, давайте так, відверто кажучи, враховуючи люб-, лю-, те, що американці взагалі люблять помітингувати, побастувати, для мене це трішки дивно, що досить так спокійно ставляться до цих вбивств. Не знаю чому, не знаю, через страх, чи через якісь непорозуміння, чи, чи, чи нескоординованість, чи через те, що спецслужби досить таки якісно працюють. Я не знаю через що. Але те, що там дійсно воно це промайнуло і проходить досить таки м'яко. Ну, там є мітинги, дійсно, є протести, є якісь там заворушення навіть в тому самому Міннеаполісі, там нібито має бути Національна гвардія, вже дав, дав цей губернатор дав наказ про те, щоб е, Національна гвардія протистояла айс, тобто, щоб їх, в, в, скажімо так, викинути за територію штату. Тому що, ну, відверті, тобто я спостерігаю кожен день за цим, і ці так звані агенти айс, е, міграційної служби, ну це, це пародія. Це якісь зборище недолугих персонажів, які ходять в масках, в бронежилетах зі зброєю, стріляють куди попало, в що попало, ведуть себе нахабно, просто, ну, від, ну, я не знаю, це, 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 це шок. Я ніколи не очікував, що в Сполучених Штатах Америки, враховуючи при демократах, яка була супертолерантність до всіх, до вся, ну, в більшості випадків, давайте так, то в цьому випадку це, це нонсенс. Те, що відбувається, я ніколи не очікував, що в демократичних штатах можливо саме ось такі е, рішення і такі кроки. Ну, в будь-якому випадку це має до чогось призвести. Якщо влада зараз максимально захищає е, цих агентів айс, які є вбивцями, терористами, якщо чесно взяти відверто, то фактично це не може залишитися просто так на, на поруках. Рано чи пізно це може перерости до, до набагато більш кривавіших результатів. Але не зараз, мені здається, трішки пізніше.
Президент України Володимир Зеленський прибув до Вільнюса для участі в заходах до сто шістдесят третьої річниці Січневого повстання, символу спільної боротьби народів проти імперського тиску Москви. Візит відбувається на тлі підвищених заходів безпеки та активної дипломатії України, зокрема після переговорів в Абу-Дабі, про які Зеленський поінформував литовське керівництво. У Вільнюсі також обговорювали підтримку української енергосистеми та ідею створення експортної платформи Зброї. Власне, ідея Литви створити у Вільнюсі експортну платформу зброї – таке питання. Це радше політичний жест підтримки чи реальний інструмент посилення обороноздатності України? І чи можна говорити, що формат Люблінського трикутника знову набирає ваги на тлі активізації переговорів і безпекових ризиків? Адже вже заплановані переговори глави держави з президентом Литви та президентом Польщі.
Дивіться, ем, ну, в будь-якому випадку, якщо є певні напрацювання по інфраструктурній, ем, інфраструктурним напрямках, і в тому числі прокладені ті чи інші маршрути, е, в тому числі і до Вільнюса, в тому числі і до Польщі, і не забуваємо про Румунію. Е, це якраз те, що ем, дозволяє нам відчувати себе досить таки вільно у ем, економічних, е, економічному експорті нашої продукції, тому що, як ви знаєте, в нас досить таки важке питання було протягом двадцять другого — двадцять третього років, оскільки нам постійно блокували, бомбили і знищували наші шляхи вивозу нашої продукції, а це економічно також знищувало нас дуже-дуже потужно. Тому в будь-якому випадку, якщо у нас диверсифіковано те чи інше постачання, то це величезний плюс. Китайці чомусь собі планували і планують ще до сих пір займати ті чи інші е, порти в Європейському Союзі. Чому нам не можна налагоджувати ті чи інші, створювати ті чи інші хаби, створювати співпрацю? Це цілком нормально, і ми мали це робити давним-давно. Просто раніше чомусь не доходили руки або, або мізки.